Оформлення грошової допомоги від Міжнародної організації з міграції для внутрішньо переміщених осіб продовжили до сімнадцятого лютого. Зареєструватись на отримання допомоги можуть переселенці, які прибули до Кривого Рогу через воєнні дії.
Наразі ми реєструємо усіх внутрішньо переміщених осіб, незалежно від е, року їх переміщення, тобто не лише двадцять другий, а з початку конфлікту з дві тисячі чотирнадцятого. Обмежень ніяких немає, тобто можуть всі зареєструватися внутрішньо переміщені особи. Кожна анкета проходить два рівня верифікації і перевірки. Тобто вже комісія Міжнародної організації міграції буде вирішувати, яка з категорій найбільш вразлива, і вони приймають рішення щодо виплати.
Звернутися за допомогою від міжнародної організації можуть і криворіжці, чиє житло постраждало внаслідок ворожих обстрілів.
Одне з нововведень, що ми реєструємо і криворіжців, житло яких постраждало від нещодавніх обстрілів. Для того, щоб зареєструватися такій категорії населення, потрібно, окрім е, посвідчення особи, мати акти е, цих пошкоджень і також прийти до нас в наші робочі години. Ніяких обмежень немає стосовно категорій цих громадян.
Процедура реєстрації нескладна, каже координаторка.
Для того, щоб зареєструватися, обов'язково потрібна довідка внутрішньо переміщеної особи і оригінали таких документів, як паспорт, якщо вцілів код, і документи на дитину. Можливо, якщо паспорту немає, це закордонний паспорт або посвідчення особи інше, як посвідчення водія.
У Палаці культури «Центральний» на реєстрацію зібрались переселенці з різних областей України. Більшість з них втратили своє майно, роботу та житло. Допомога, кажуть, їм дуже потрібна.
Люди остались без жилья, без, без кровлі, нуждаються в соціальній допомозі. На даний момент ні роботи нема, нічого.
Ми приїхали звідти, де дійсно бойові дії, ми з гарячих точок, і я вважаю, що кошти потрібні і на руйнацію житла, і на проживання.
Після призначення допомоги кошти надійдуть на банківський рахунок.
Незалежно від категорії громадян і їх віку, сума виділяється однаково на кожну людину зареєстровану, це шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Вона виплачується або одноразово, або розбивається на три місяці. Це теж призначається вже міжнародною комісією. Чекати в середньому півтори місяці, це я можу вже з досвіду сказати, тому що ті громадяни, які реєструвалися всередині грудня, вже почали отримувати цю допомогу.
Михайло Бистров, Микита Шевченко. Цей день.